Декілька десятків видів та стільки ж рецептів приготування вареників. Напередодні свята Івана Купала дев'ятнадцять сіл Волочиського району змагались у приготуванні однієї з національних страв. В конкурсному журі були представлені як досить звичні, так і з патріотичним смаком. Марія Іванівна каже, готування вареників хоча б маленька, але частина українських народних звичаїв.
Стародавні традиції, народні традиції, які до душі хвилюють нас всіх. Цю спадщину, яку залишили нам батьки, діди наші.
Село Холодець, яке представляє Юлія Коломієць, окрім своєї назви у приготуванні вареників також не пасе задніх. Дівчина каже, готувати вареники навчила мама, тепер частує всю родину власно виліпленими смаколиками.
Особливий рецепт не маю, але ліпила із ем, вишнями, із сиром, із картоплею, із капустою. Всі дуже вкусні вареники.
Справляли позитивні враження на конкурсне журі учасники не тільки варениками. Припрошувати гостей скуштувати та оцінити зроблене також свого роду вміння правильно презентувати справу. Журі довго радилось, але переможця все-таки визначили. Представники благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» нагородили переможців подяками та грошовою допомогою.
Така різноманітність страв сьогодні була, особливо вареників. Я вже вроді багато прожив, але деякі такі були, я не то, що не пробував, навіть не бачив і не підозрівав, що такі можуть бути. Тому я щиро вклоняюся всім, хто приклав свої руки до того, щоб приготувати таку смакоту сьогодні на наше свято.
А поки одні пригощали всіх бажаючих варениками, інші демонстрували всю співучість українського народу. Надії Роцькій вже сімдесят чотири. Жінка каже, в юності робили все як зараз, і готували, і хлопців чарували. Переконує, ніч на Івана Купала стає чарівною.
Готували пироги всякі, хто з сиром, хто з вишнями, хто з черешнями. Отак от, таке торжество було велике.
Скажіть, будь ласка, через багаття стрибали?
Стрибали,
А вінки на воду пускали?
пускали. І ще таке во, ще ходили дівчата до лісу і збирали такі цвіти, папороть, я їм розкажу, папороть, і такі цвіти збирали, і тими цвітами хлопців чарували.
Ще одним атрибутом є плетіння вінків та чарування. Жінки кажуть, якщо вірити, все справдиться.
Дуже мені подобалося, як ми пускали віночки на річку.
Скажіть, будь ласка, тут є повір'я, що куди він попливе, там свого суженого раженого йдете.
Там, да, звичайно, в своєму селі.
Знайшли?
<laughs> Туди, куди плив віночок.
Да.
Це здійснюється, повірте, що це здійснюється.
Катерина Голдасевич, сільський голова села Писарівка, каже, такі свята проводяться щороку, але без благодійників зробити це було важко.
Це двадцять перший рік.
В нашому селі на Івана Купала Купала святкуючи свято Івана Купала. Це стало традиційно вже не тільки для села, а й для району, і для області також.
Представники благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» нагородили кожне село, яке брало участь у фестивалі. У фонді переконують, традиції предків потрібно відроджувати, адже це не просто звичаї, це елементи творіння українського суспільства.
Благодійний фонд Сергія Лабазюка завжди долучається до масових заходів, зокрема до тих, які проводяться у сільських, сільській місцевості. Так і цього разу ми стали фундаторами для нагородження переможців, для учасників цього гарного свята, яке сьогодні склалося на Писарівській землі.
Максим Посполіта, Ігор Павлюк, новини телеканал Ті ві сім плюс.